Октябрь уже наступил. Уже роща отряхает последние листы С ногих своих ветвей. Дохнул осенний хлад, дорога промерзает, Журча бежит за мельницу ручей. Но пруд уже застыл, сосед мой поспешает, В отъезжие поля с охотою своей, И страждут озими от бешеной забавы, И будет лай собак, уснувшие дубравы. Такими словами Александр Сергеевич Пушкин Говорить у своєму романі Євгеній Онігін про жовтень. Про осінь писали багато поетів, багато письменників. Наразі у нас другий місяць осені жовтень. І про нього і піде мова у нашій сьогоднішній програмі. Погода у жовтні характеризується зниженням температури. Сонце спускається все нижче. І рідша дарує нам своє тепло. Проте бували випадки в історії, коли тепло у жовтні залишалося ще надовго. Найтеплішим видався жовтень у 1999 році, коли температура повітря сягала від 30 до 35 градусів. А найхолоднішим він видався у 1971 році. Коли у жовтні вже лежав сніг, і у деяких регіонах України температура повітря сягала мінус 10-14 градусів морозу. І з жовтнем у нашому житті пов'язані також назви вулиць, наприклад, вулиця Жовтнева, є у нас у місті П'ятихатки. У П'ятихатському районі є селище Жовтневе. І такі селища є у багатьох районах України. А ще у російській мові, походить від російської назви цього місяця Октябрь, є Жіноче ім'я Октябріна. Це ім'я було створене на честь Октябрьської революції, як говорять у Росії. Жовтень, так як і вересень, сповнений багатьма винаходами, а також відкриттями, які були зроблені саме у цьому місяці. Була запатентована Джоном Уеслі Хаятом більярдна куля. Девід Хендерсон Х'юстон запатентував плівку для фотоапарата. А Честер Карлсон винайшов ксерокс. Крістіан Гюйгенс запатентував кишеньковий годинник. А Фернан Магелан відкрив саме у жовтні і пройшов протокою між Атлантичним і Тихим океанами. А також заснована у 1923 році. Кінокампанія Уолта Діснея. Сповнений жовтень також святами, як міжнародними, всеукраїнськими, так і просто пам'ятними днями. На початку жовтня святкуються такі свята, як Міжнародний день музики, День Вчителя, День Пошти, День художника та українського козацтва, автомобіліста і дорожника. Окрім міжнародних свят, у жовтні є ще й релігійні свята, такі як свято Івана Богослова, Харитона та найбільше свято жовтня покрова Пресвятої Богородиці, Свято Луки. На покрову Пресвятої Богородиці існують ще й народні прикмети. Наприклад, якщо до цього дня не спадає з вишень листя, це буде на теплу зиму. Яка погода на покрову? Така буде й зима. Якщо журавлі відлетіли до покрови на ранню зиму. Про жовтень існує також багато пісень. Пісні з назвою Октябрь є у гуртів садове кольцо», Стім, Тера. А також у гурту Расмус є пісня October and April. Існує багато пісень про осінь. Їх навіть більше, ніж про. Сам Здесь дерева упали, мне твои глаза сказали, это осень, это осень. а мои глаза скучают, тихо-тихо отвечали, это осень. Это осень. Напечатают газеты, что от нас уходит лето, это осень. Я все листья подберу все газеты раскуплю. Все часы на свете я назад. Побегу все реки спят. Птицы прилетят. Андра Сергеевича Пушкина є еще багато віршів на осінню тематику Ось, наприклад, такий: Унылая пора, очей очаровань, приятна мне твоя прощальная краса! Люблю я пышные природы увяданье, в багрець и в золото, одетые леса. в их сенях ветра шум, и свежее дыхание. Углою волнистою покрыты небеса, и редкий солнца луч и первые морозы, и отдаленные. Сідой зіми угрози. Для кожного місяця року у народі існують свої прикмети, і жовтень не виключення. Ось, наприклад, якщо грім у жовтні пролунає, це віщує теплу осінь. Якщо калина вже достигла, а листя на ній ще зелене, осінь буде теплою. Якщо до середини жовтня із беріз ще не осипалося листя, сніг ляже пізно. Осінь радує нас ще й своїми подарунками. Розпочали квітнути наприкінці вересня і продовжують квітнути у жовтні жоржини, хризантеми і троянди. Люди, у свою чергу, продовжують заготівлю овочів і фруктів на зиму. Жовтень, як і усі інші місяці. Сповнений своїми зірковими іменинниками. Саме у цьому місяці народилися такі люди, як акторка Кейт Уінслет, Андрій Данилко, Володимир Володимирович Путін, Віка Циганова та співак Стінг. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить, виший нас зеленим. Ми ще побудемо, Ще не облетим, а листя просить, дай нам тої втіхи, сади зелені, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно.